Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерна анімація, професії в галузі комп'ютерної анімації. Продовжуємо знайомитися з анімацією у комп'ютерних технологіях. І в сьогоднішньому уроці ми дізнаємося про комп'ютерну анімацію та про професії в галузі комп'ютерної анімації. Хто займається саме комп'ютерною анімацією? Давайте поглянемо на два зображення, а саме кадри з мультфільмів, створених з використанням комп'ютерних програм. Які спільні риси вони мають з розглянутими видами анімації? Ми бачимо, що на першому зображенні дуже схоже на те, що промальовані зображення, кадр, головні персонажі, а от на другому зображенні це, звичайно, у нас дуже схоже на іграшкову анімацію. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи здогадалися ви, з яких саме мультиків взяті ці кадри. Напишіть назви цих мультиків. Використання комп'ютерної ж техніки суттєво вплинуло на процес створення анімації. Усе почалося із створення у графічних редакторах малюнків, які потім роздрукувалися на прозорих плівках і використовувалися як елементи саме мальованої анімації. У подальшому комп'ютерна анімація розвинулася в окремий вид анімації. Вона вже не потребує додаткових етапів, пов'язаних з друкуванням малюнків і використанням знімальної техніки. Процес створення анімаційного фільму повністю реалізується комп'ютерними програмами та пристроями. У комп'ютерній анімації виділяють плоску, так звану 2D, та об'ємну 3D анімації. Також комп'ютерну анімацію поділяють залежно від типу комп'ютерної графіки, що було використано для її створення, а саме на растрову, векторну, фрактальну чи тривимірну анімації. До прикладу, на зображенні зараз ми бачимо саме фрактальну анімацію. Ще однією з класифікацій комп'ютерної анімації є поділ її за технологією створення, а саме покадрова анімація, перекладна анімація, програмна анімація, процедурна та анімація запису руху. Кожну з них зараз більш детально розглянемо. Так, покадрова анімація передбачає створення анімації на основі послідовності кадрів, як у класичній мальованій анімації, з тією різницею, що малюнки кадри створюються в одному з графічних редакторів. Одним з видів анімації є морфінг.
Це з англійського означає перетворення, видозміна. Під час морфінгу малюють лише частину кадрів, їх називають ключовими, а також проміжні кадри створюються відповідно програмою опрацювання анімації. Так, до прикладу, на малюнку наведено кілька зображень об'єкта на певних етапах перетворення форми об'єкта з квадрата у круг зі зміною кольору із синього на червоний відповідно. Перекладна анімація базується на поділі певного об'єкта на окремі складові, форму та положення яких можна змінювати незалежно від інших частин об'єкта. Так, до прикладу, на малюнку 1 наведено зображення чоловічка, що йде та плаче, а на малюнку 2 наведено окремі складові зображення, а саме голова, тулуб, рот, око, ноги, сльози та інше даного чоловічка. А на малюнку 3 ці елементи зібрано в інше зображення. Чоловічок усміхається і з його чола капає піт. Змінюючи тільки положення ніг, можна створити анімацію руху нашого головного персонажу чоловічка. Програмна анімація базується на використанні однієї з мов програмування для анімації об'єкта. Може застосуватися будь-яка мова, що має засоби створення графічних об'єктів, так, до прикладу, JavaScript. Програмну анімацію можна створити й у середовищі Scratch, з яким ви вже ознайомлювалися раніше в попередніх класах. А от процедурна анімація використовує заздалегідь змодельовані фрагменти руху об'єкта чи його частин. Використовується в лабораторних практикумах з предмету фізика, технологій, біології, а особливо у комп'ютерних тренажерах під час підготовки водіїв і пілотів літаків. У комп'ютерних іграх також ми часто зустрічаємо саме процедурну анімацію. І останній різновид комп'ютерної анімації – це анімація запису рухів. Вона створюється як результат використання технології Motion Capture, тобто захоплення руху. На поверхні реальних об'єктів, наприклад, тіла людини, закріплюють датчики, зміна положень яких фіксується з використанням відповідних комп'ютерних програм.
Записані рухи окремих частин об'єкта, наприклад, тіла людини, потім використовують для моделювання анімації різних об'єктів. Останнім часом широко використовується в кіноіндустрії, наприклад, у фільмі «Аватар», та комп'ютерних іграх. Однією з таких ігор являється українська гра «Stalker 2», де рухи головних персонажів також використовувалися за допомогою анімації запису рухів. Тепер же давайте розглянемо професії в галузі комп'ютерної анімації. Створення комп'ютерної анімації передбачає цілий ряд різних операцій, які повинні виконувати певні фахівці. Перелік таких фахівців дуже схожий з переліком фахівців для створення кіно. Це сценаристи, режисери, звукорежисери і звукооператори, а також монтажер, продюсер та багато-багато інших. У галузі комп'ютерної анімації основними виконавцями є фахівці, які створюють комп'ютерну графіку, а також спеціалісти з анімації та анімаційних ефектів. Залежно від виду комп'ютерної анімації, а саме 2D чи 3D, растрова чи векторна, покадрова чи перекладна, потрібен фахівець з відповідної комп'ютерної графіки, а також аніматор, спеціаліст у створенні різноманітних анімаційних цікавих ефектів. А зараз пропоную разом зі мною спробувати виконати простеньке завдання за інструкційною карткою за посиланням в описі під відео або ж за QR-кодом. Для того, щоб закріпити наші знання з сьогоднішньої теми та з попереднього уроку практично і відповідно за це отримати позитивну оцінку. Давайте почнімо. Отже, у нас за посиланням в описі під відео є наступне завдання. Потрібно переглянути 6 різних відео. Посилання на кожне з цих відео я залишу в описі під відповідними номерами. І визначити, або ж можете самостійно скористатися QR-кодами, зробити в таблицю в текстовому редакторі і вписати в цю таблицю назви мультиків і види комп'ютерної анімації. Для початку відкриємо текстовий редактор Word, запустимо, створимо вставлення, таблицю. Таблиця в нас буде мати 3 стовпчика і 7 рядочків. Перший рядочок — це в нас буде номер по порядку. Змістимо, пронумеруємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Назва, назва, І, відповідно, вид анімації. Погляньмо на інструкційну картку комп'ютерної анімації. Так. Анімації. Виділимо, оберемо вкладку "Основне", шрифт оберемо Times New Roman, розмір 14, вирівнювання посередині. Готово. Тепер візьмемо, ось так от зробимо. Перейдімо до першого нашого посилання. Перше посилання відкриває ось такий мультик. І ми бачимо, що це капітошка. І тут використана мальована комп'ютерна анімація. Зупиняємо на паузу, переходимо в текстовий документ, пишемо назва "Капітошка", вид мальована анімація. Для більш детальної підказки можна поглянути в підручнику, а саме, що є мальована анімація, лялькова, пластилінова, піщана, комп'ютерна. Комп'ютерна, в свою чергу, поділяється на покадрову, перекладна анімація, потім програмована, процедурна анімація. Ну от, до прикладу, саме дана мальована, це відноситься до покадрової анімації. Тому ми ось тут ще допишемо через кому покадрова. Наступне посилання обираємо, і це в нас будуть пригоди у лісі, пригоди лісових друзів, охорона природи. Запустимо, подивимось частково на цей мультик. І цей мультик, як ви бачите, дуже схожий на саме коли є ключовий кадр, а наступним іде вже зміна. І в нас автоматично комп'ютер підбирає. Тобто, знаючи з попереднього, з сьогоднішньої теми, ми можемо зробити висновок, що це в нас перекладна анімація. Тож у себе в текстовому редакторі пишемо, що це, по-перше, вид перекладна анімація.
А назва "Пригоди лісових друзів". Пригоди лісових друзів. Рухаємося далі. Наступне посилання, третє. І за третім посиланням у нас відкривається відео з мультиком Beatles анімація, тобто кліп. Так і підписуємо: Beatles анімація, Beatles анімація. І так як це, бачите, промальовка, то тут можна навіть взяти анімацію запису рухів, тому що дуже схоже на те, що в головних взято рухи живих людей. Запис. Анімація запису рухів. Запису рухів. Добре. Переходимо до наступного відео. Звертаю увагу, що я відкриваю за посиланням, але видає помилочку. Це проблема в тому, що береться крапка з комою в кінці рядочка, теж як частина коду. Колискова баю-бай. Дивіться, тут у нас вже підказка. Пластилінова анімація. Чудово! Отже, колискова баю-бай записуємо. Колискова баю-бай. Пластилінова покадрова анімація. Чудово.
П'яте відео. Залишилось у нас вже лише два відео. І ми з вами впораємося з цим завданням. Піщана анімація від чародійки історії життя. Досить цікаві ці анімації, тому можете самостійно проглянути повністю це відео. Вони дуже захопливі, а саме оці піщані анімації. Отже, підпишемо просто чародійка, чародійка, а назва піщана анімація. І залишилося в нас останнє з вами посилання. Бачимо назва котенятко. І тут теж дуже схоже на пластилінову. Тож давайте запишемо, що це теж пластилінова. Котенятко. І це у нас пластилінова покадрова анімація. Чудово. Тепер натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Я зберігаю в свою папку документи. Підписуємо ми даний документ як вправа. І зараз, щоб точно не помилитися, вправа 1, вправа 1 і своє прізвище, щоб вчитель знав, чия саме ця робота. Натискаємо «Зберегти» і даний текстовий документ ви покажіть вчителю. Якщо у вас немає можливості зберегти текстовий документ, то хоча б можна спробувати виконати це завдання. Якщо ви виконуєте не на комп'ютері, а за допомогою смартфона, то ось таку табличку накресліть собі в зошиті і потім покажете вчителю. Це означатиме, що ви переглянули вправу і виконали її. А тепер повертаємось до уроку. Закриваємо всі програми.
Ми з вами наш сьогоднішній урок, як завжди, питаннями для самоперевірки, а саме, що таке комп'ютерна анімація, та скажіть, за значеннями яких властивостей можна класифікувати комп'ютерну анімацію. Відповідь лишайте в коментарях. А також напишіть, чи вдалося вам заповнити таблицю та отримати за виконання цього завдання позитивну оцінку. Вдома ж повторіть параграф 5.1, сторінка 185, 189 з підручника з інформатики для 7 класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Запрошую всіх до відпочинку, як пан Смайл. До нових зустрічей, але не забудьте підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під.